Вітаю, друзі! Я в черговий раз проводжу моніторинги посівів сої на Хмельниччині, і ми спостерігаємо загалом по регіоні дуже масштабну проблему, проблему з хворобою склеротиніоз саме у посівах сої. На соняшнику я поки її у нас не зустрічав, а ось дуже масштабні прояви саме на сої. Як ми бачимо, цілі ось такі масивчики посівів будуть випадати. Це відбувається відразу після таких потужних дощів. Ми бачимо, стебло ось перегниває, тобто до бобиків і до верхньої частини стебла не поступають ніякі речовини, і таким чином рослина гине. З приводу цієї хвороби склеротинії у аграріїв виникає завжди дуже багато різних питань, тому я декілька моментів хочу прояснити. Ну, по-перше, варто сказати, що хвороба склеротинія має дві форми: надземну та підземну. Надземна форма, ось така форма склеротинії, контролюється фунгіцидами, підземна форма не контролюється фунгіцидами і загалом хімічними препаратами. Другий момент, ми радимо ні в якому разі після збору урожаю сої не проводити оранку, бо ми заорюємо проблему і на наступний рік може бути проблема, якщо ми будемо висівати такі культури, які уражуються. Багато дводольних культур, і соя, і соняшник, і ріпак озимий. Тому не варто ігнорувати це питання. Ні в якому разі не проводимо оранку, а проводимо якийсь поверхневий обробіток ґрунту. Це може бути дискування, культивація, будь-що, тільки не оранка. Ще один такий момент з приводу сівозміни. Після того, як поле було уражено склеротинією, я б радив би висівати злакові культури, бо вони цією хворобою не уражуються. Це може бути пшениця, ячмінь, кукурудза, вже на ваш вибір. Але сівозміна в цьому, в цьому плані загалом важлива. На їх життєздатність, звісно, впливає багато чинників, це і ґрунтова мікробіота, і на якій глибині вони знаходяться. Тому ось це саме по обробітку ґрунту, це дуже, на мою думку, важливе питання, яке, звісно ж, не варто ігнорувати. Ось уже після збору урожаю, потім уже на рештках ви можете спостерігати такі грибочки, це апотеції, це саме плодові тіла склеротинії. Це говорить про те, що хвороба була на полі і вона залишається. Також варто сказати, що треба керувати ось такими чинниками, як густота, як ширина міжряддя, бо ось на таких загущених посівах от завжди склеротинія дуже масово розвивається і вона охоплює ось такі цілі масиви.